Дитяча Біблія. Пастушок Давид, майбутній цар Ізраїлю. Серце Саула, помазаного у царі Ізраїлю Самуїлом, виявилося нестійким перед Господом. Під час свого царювання він нерідко порушував повеління Божі. Тому якось Самуїл сказав йому: «Ти зробив нерозумне, не послухав ти наказів Господа, Бога свого, що наказав був тобі, бо тепер Господь міцно поставив би аж навіки твоє царство над Ізраїлем. А тепер царство твоє не буде стояти. Господь пошукав собі мужа за серцем своїм, і Господь наказав йому бути володарем над народом своїм, бо ти не виконав, що наказав був тобі Господь. Невдовзі Господь вказав Самуїлові на вродливого і сильного юнака, ім'я якого Давид. Давид пас вівці свого батька. Він був добрим пастухом, і коли траплялося, що лев нападав на вівцю із отари, то він наздоганяв його і виривав вівцю із пащі лева. За велінням Господа Самуїл помазав єлеєм Давида на царя ізраїльського народу. З тих пір Дух Божий постійно перебував з Давидом, а від Саула Дух Господній відступив і став непокоїти його злий дух. Тоді Саул наказав своїм слугам знайти йому музиканта, який добре грає на гуслях, щоби він заспокоював його своєю грою. Слуги привели до нього Давида, який став служити у палаці царя. Давид дуже сподобався Саулові, і Саул призначив його своїм зброєносцем. Коли злий дух непокоїв Саула, Давид, узявши гуслі, грав для нього. І тоді душа Саула заспокоювалася, і злий дух покидав його.